Розпочинається засідання комітету з конкурсних торгів Львівської залізниці щодо оголошення результатів проведення торгів на закупівлю взуття різного, крім спортивного, захисного та ортопедичного, за кодом Д К нуль шістнадцять дві тисячі десять п'ятнадцять двадцять один. Чобот П В Х. Оприлюднення оголошення про закупівлю на веб-порталі уповноваженого органу з питань закупівель відбулося двадцять п'ятого березня дві тисячі шістнадцятого року. Номер оголошення про проведення процедури закупівлі нуль вісім п'ятдесят дев'ять п'ятдесят два. Вісник державних закупівель номер п'ятдесят вісім від двадцять п'ятого березня дві тисячі шістнадцятого року. Прошу доповідати.
двадцять п'ятого квітня дві тисячі шістнадцятого року структурним підрозділом Служби матеріально-технічного забезпечення було проведено конкурсні торги на закупівлю взуття різного, крім спортивного, захисного та ортопедичного, за кодом Д К нуль шістнадцять дві тисячі десять п'ятнадцять двадцять один взуття з гумовими чи на пластмасовими вставками за кодом Д К нуль двадцять один дві тисячі п'ятнадцять вісімнадцять вісімдесят один дві тисячі чотири чобіт П В Х. На участь в торгах було подано пропозиції наступних учасників. Товариство з обмеженою відповідальністю Стецькевич спецодежда. Сума пропозицій триста дев'яносто п'ять тисяч сімсот п'ятдесят дев'ять гривень п'ятдесят вісім копійок. Товариство з обмеженою відповідальністю «Київпромснаб». Сума пропозиції триста тридцять дев'ять тисяч сімсот шістдесят гривень п'ятдесят копійок з П Д В. Товариство з обмеженою відповідальністю «Авістон». Сума пропозиції триста двадцять три тисячі триста вісімдесят шість гривень п'ятдесят копійок з П Д В. Товариство з обмеженою відповідальністю Українська промислова компанія «Крок». Сума пропозицій двісті вісімдесят дев'ять тисяч сто шістдесят чотири гривні вісімдесят чотири копійки з П Д В. Товариство з обмеженою відповідальністю науково-виробнича компанія «Релпакс». Сума пропозиції триста тринадцять тисяч вісімсот вісімдесят дев'ять гривень п'ятдесят вісім копійок з П Д В. Усі пропозиції були розглянуті на їх відповідність кваліфікаційним критеріям, встановленим статтею шістнадцять та вимогам, встановленим статтею сімнадцять Закону України про здійснення державних закупівель та умовам документації конкурсних торгів. За результатами розгляду було встановлено, що пропозиція учасника конкурсних торгів товариства з обмеженою відповідальністю «Київпромснаб» не відповідає умовам документації конкурсних торгів і не допущена до подальшої оцінки, а саме відсутні документи, які подаються учасником як забезпечення пропозицій конкурсних торгів, не надано оригінал банківської гарантії, відсутні документи, які вимагаються пунктом один один додатку номер шість до документації конкурсних торгів, а саме сертифікат відповідності або копія сертифікату відповідності, видана органом сертифікації або їх нотаріально засвідчена копія. У складі пропозиції надається ксерокопія даного сертифікату. За результатами розгляду було встановлено, що пропозиція конкурсних торгів товариства з обмеженою відповідальністю виробнича компанія Алпакс не відповідає умовам документації конкурсних торгів і не допущена до подальшої оцінки, а саме гарантійний термін експлуатації носіння, зазначений в формі пропозиції конкурсних торгів пропозиція в пункті два чотири основних умов, які обов'язково будуть включені до договору про закупівлю в довідці щодо року виготовлення, гарантійного терміну зберігання, гарантійного терміну експлуатації носіння та найменування виробника товару та в паспорті якості виробника не відповідає додатку номер п'ять технічного завдання документації конкурсних торгів. У формі пропозиції конкурсних торгів пропозиція в пункті один три основних умов, які обов'язково будуть включені до договору про закупівлю, не зазначено фірму виробника товару. Пропонується пропозиція конкурсних торгів учасників товариства з обмеженою відповідальністю «Київпромснаб» та товариства з обмеженою відповідальністю науково-виробнича компанія «Реалпакс» відхилити відповідно до пункту три частини першої статті двадцять дев'ятої Закону України про здійснення державних закупівель через невідповідність їх пропозицій умовам документації конкурсних торгів. Для подальшої оцінки пропонується допустити пропозиції конкурсних торгів товариства з обмеженою відповідальністю «Стецькевич Спецодежда», товариства з обмеженою відповідальністю «Алістон» та товариство з обмеженою відповідальністю Українська промислова компанія «Крок». Пропонується акцептувати пропозицію конкурсних торгів товариства з обмеженою відповідальністю Українська промислова компанія «Крок», яка визнана найбільш економічно вигідною при проведенні торгів на закупівлю чобіт П В Х. Сума пропозиції складає двісті вісімдесят дев'ять тисяч сто шістдесят чотири гривні вісімдесят чотири копійки з П Д В.
Члени комітету, хто за те, щоб відхилити пропозиції конкурсних торгів учасників товариства з обмеженою відповідальністю «Київпромснаб» та товариства з обмеженою відповідальністю науково-виробнича компанія «Реалпакс» відповідно до пункту третього частини першої статті двадцять дев'ятої Закону України про здійснення державних закупівель через невідповідність документації умов, через невідповідність умовам документації конкурсних торгів. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималось? Одноголосно. Чи є в когось заперечення щодо акцепту пропозиції конкурсних торгів учасника товариства з обмеженою відповідальністю Українська промислова компанія «Крок», яка відповідає кваліфікаційним критеріям, встановленим статтею шістнадцятою, вимогам, встановленим статтею сімнадцятою Закону України про здійснення державних закупівель та умовам документації конкурсних торгів і визнана найбільш економічно вигідною пропозицією конкурсних торгів? Якщо немає заперечень, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались одноголосно. Секретар комітету підготував протокол засідання. Прошу членів комітету підписати протокол.
Якщо немає запитань та пропозицій, пропоную засідання комітету вважати закритим. Дякую за увагу.